Створення індустріального парку вуглецево-нейтральний еко-агрохаб Поділля Городок. В першу чергу хотів би з вами привітатися і сказати, що для мене честь сьогодні виступати і представляти нашу концепцію. Тому, з вашого дозволу, будемо починати. Сама назва і ініціатор індустріального парку. Ініціатором створення індустріального парку буде виступати товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Назва «Індустріальний парк вуглецево-нейтральний еко-агрохаб Поділля Городок». Він створюється безпосередньо тут, в Городку. Реєстрація індустріального парку буде в Городку, і учасники індустріального парку, які в майбутньому будуть працювати в цьому індустріальному парку, так само будуть зареєстровані безпосередньо в Городку всередині індустріального парку. Взагалі, яка мета створення індустріального парку? Ми створюємо вуглецево-нейтральний агропереробний промисловий кластер. Такого в Україні на сьогоднішній день напрямку не існує. Ми перші, хто на себе взяв таку відповідальність і почати створювати не просто окремі виробництва по переробці агропромислової сировини, а безпосередньо створити кластер, да, по переробці. Більше того, ми говоримо про те, що обладнання, яке буде купуватися на майбутні заводи для учасників індустріального парку, вони так само будуть найсучаснішими в світі, вони будуть за самими передовими стандартами екологічності, і тому само ми і в назві це вказуємо, що вони при виробництві сировини буде мінімальний вплив на довкілля. І це дуже важливо для нас. Ми хочемо досягнути наступних цілей. В першу чергу ми говоримо зараз не тільки про нас як ініціатора, ми говоримо в цілому про громаду, тому що саме створення індустріального парку – це значний економічний розвиток, залучення інвестицій, створення нових робочих місць, розвиток інфраструктури, розвиток інновацій та досліджень, ефективне використання природних ресурсів, підтримка екологічних стандартів і збільшення експортного потенціалу України і регіону в цілому. За рахунок діяльності індустріального парку буде залучено значний обсяг коштів, про які я скажу трошки пізніше, який опосередковано і прямо вплине на сталий соціально-економічний розвиток Городоцької громади і безпосередньо інфраструктури. І цим самим це зможе допомогти вирішувати ті нагальні проблеми, які сьогодні є в громаді.
Які вимоги до земельної ділянки згідно чинного законодавства? Це мають бути землі промисловості, вона має бути придатна до промислового використання, строк створення має бути від 30 років, і так само це має бути зазначено в договорі оренди, тому що ми орендуємо земельну ділянку. Площа може бути не менше від 10 гектарів і не більше за 1000 гектарів. На сьогоднішній день є стимулювання, які визначені державою, ті пільги, які на сьогоднішній день даються безпосередньо учасникам і ініціаторам керуючих компаній, вони зараз виведені на екрані. Частина з них, як ми знаємо, сьогодні скрутне становище в державі, частина з них буде надаватися, частина, враховуючи, що немає коштів в бюджеті, не буде надаватися. Тому вже ми далі будемо дивитися, що ми зможемо, кажуть, отримати, враховуючи ту ситуацію, яка є. Що взагалі таке поняття індустріальний парк? Да? Тому що ми дуже часто стикаємось з тим, що є таке, знаєте, старе уявлення про радянські промислові зони. Це була виключно промислова зона, яка не мала ніякої соціальної інфраструктури. Люди приходили туди тільки працювати, да, і потім ввечері пізно їхали там додому і намагалися якось вирішити свої проблеми. Там взагалі не було ніякої соціальної або іншої сервісної інфраструктури. Сучасні індустріальні парки – це якраз таке бізнес-місто, да, який може включати в себе широкий перелік об'єктів нерухомості з різним якраз функціоналом. Це можуть бути промислові об'єкти, складські та логістичні, офісні та бізнес-центри, оптові магазини та шоуруми, де можна представити продукцію, R&D лабораторії, дослідні центри, наукові центри та центри навчання, соціальна інфраструктура, такі як готелі, хостели, їдальні, кафе, дитячий садок, медичний центр і так далі. Бізнес-інфраструктура, да, сама така екосистема цього парка, яка буде працювати якраз на синергію, да, всіх процесів, які будуть відбуватися, в тому числі в громаді. Ну і митні термінали, експортний і маркетинговий хаб, виставкові комплекси, конференц-зали і так далі, тому подібне. Тут же так само представлена та інфраструктура, яка сьогодні згідно чинного законодавства може бути представлена безпосередньо всередині індустріального парку. Безпосередньо місце знаходження, як вже говорили сьогодні, це земельна ділянка, яка знаходиться в межах міста, в промисловій зоні. На сьогоднішній день ми є орендарем цієї земельної ділянки. Земельна ділянка вільна від забудов, відсутні будь-які обмеження. І ми на сьогоднішній день так само маємо вид цільового використання. Це для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, які саме безпосередньо стосуються переробної промисловості. Оренда в нас на 35 років, тому індустріальний парк ми плануємо створити на 30 років.
Далі, це безпосередньо, я думаю, всі знають, як виглядає сьогодні ці земельні ділянки, тому не буду, скажімо так, на цьому, кажуть, звертати вашу увагу, але в цілому є розуміння, як вона виглядає, що з нею треба робити, має складний рельєф, ну, будемо з ним працювати. Далі, те, що всіх цікавить, це строк розвитку індустріального парку. Ми плануємо створити, він буде розвиватися в декілька етапів, але першочерговим завданням це стане залучення потенційних інвесторів, те, про що говорила Неля Вячеславовна, що є багато зареєстрованих індустріальних парків на папері, але вони не функціонують. Чому? Тому що немає учасників. Да? Ось зараз представлений графік, ми плануємо починати, ми вже почали. Сьогодні ви дасте, якщо буде ваша, то згода, старт проекту четвертого квартала і повний запуск у нас планується в 2031 році. Але що це означає? Це означає, що якщо буде погодження нашої концепції, завтра ми подаємо документи в Міністерство економіки, яка має пройти ще певну процедуру реєстрації індустріального парку, там більш детально я розкажу. Але саме важливо наступне, що ми плануємо в цьому році зробити реєстрацію індустріального парку, залучити керуючу компанію і залучити перших учасників і почати проєктування. В 2024 році, як тільки вже буде там дозволяти погода, а можливо навіть і раніше, в цьому році ми почнемо вже якісь там будівельну мобілізацію ділянки для того, щоб зробити якісь технічні там уточнення, там геологію, геодезію, там, ну і так далі, все, що буде потрібно. Але першу продукцію ми плануємо випускати вже в 2026 році. Це говорить про те, що ми не відкладаємо це в довгий ящик, а громада безпосередньо зможе вже отримувати перші місцеві податки. Да, тут якраз цей самий підготовчий етап, законом визначено 45 робочих днів. Ось ми встигаємо, те, що я казав, приблизно до кінця року вже мати зареєстрований індустріальний парк. Значить, ми попередньо подивилися, як, враховуючи ту земельну ділянку, яка у нас в оренді, як може бути виглядати сама забудова індустріального парку. Він поділений там на таких 4, на 5 зон. Да, тобто з одного боку, з лівого дуже там складний рельєф, якщо хтось там був, то ви знаєте, да? Тобто там будувати взагалі практично нічого не можна. Ми там плануємо розмістити сонячні панелі. Чому? Тому що нам потрібна буде електроенергія. Да? Загалом ми дізнавалися в обленерго, приблизно є 3 МВт, нам це буде достатньо для того, щоб зробити запуск обладнання, але нам так само необхідно буде додаткові потужності. Тобто ми плануємо побудувати ще орієнтовно десь до 4-5 МВт сонячну електростанцію. Ми плануємо побудувати з Правого верхнього кута маслоекстракційний завод. Ми плануємо побудувати з лівої сторони це завод по виробництву біоетанолу. Посередині має бути в нас ТЕЦ, яка буде працювати на, знову ж таки, відходах шелухи соняшника, да, і нам зможе дати орієнтовно додатково до 20 МВт електроенергії, яка буде нам потрібна для того, щоб забезпечити себе потужністю. На жаль, це єдиний на сьогоднішній день варіант, тому що обленерго не може забезпечити такої потужності. Тому це необхідна умова, а ці заводи, вони дуже енергойомкі. Тобто, якщо не буде ТЕЦ, ну, то в нас не буде електроенергії, ми не зможемо тоді працювати. Так само планується вверху там показані залізничні колії, тому що нам треба буде добудувати ще, ми плануємо там буквально там 6, напевно, цих колій, да, і станцій погрузочних для того, щоб можна було грузити і доставляти продукцію, далі відправляти її на Вікторію, і з Вікторії вона вже буде роз'їжджатися. Сподіваємось, що скоро війна закінчиться нашою перемогою в Одесу, а як ні, то значить буде їхати на західні кордони. Ось, має бути елеватор, який забезпечить нас хоча б там 4-місячним, 6-місячним зберіганням зерна. І також ми плануємо побудувати невеличкий компактний сміттєпереробний завод, який буде якраз працювати над тим, щоб працювати на відходах виробництва, які будуть сьогодні в майбутньому від цих заводів. Тобто це говорить про те, що ми дотримуємося найвищих екологічних стандартів, і саме промислова політика ООН говорить про те, що має бути симбіоз, промисловий симбіоз, щоб відходи одного виробництва були сировиною для іншого виробництва. Так само ми працюємо зараз з міською радою з тим, щоб розглянути можливість також займатися прийманням сміття в громади для того, щоб можна було робити сортування, що в майбутньому може допомогти навіть закрити полігон, да, і не створювати там збирання сміття.
Захоронення.
Да. Це в планах, але це дуже, ну, великі інвестиції, тому зараз ми якраз в процесі напрацювань. Да, ну, так як я казав, що там буде орієнтовно попередньо виглядати, так само ми плануємо, сьогодні є вимога, на жаль, сьогодення, це бомбосховище, тобто ми їх там будемо проєктувати в тому числі. Але головним важливим елементом це є те, що безпосередньо працівники наших індустріального парку, да, вони будуть мати не просто, да, як в радянському часі я казав, заводи, попрацював і пішов додому. Ні, це буде інфраструктура, яка допоможе всім Мешканцям міста і працівникам. Тепер, що стосується коштів. Питання задавались на комісії. Ми плануємо за власні та залучені кошти ініціатора профінансувати всі витрати на створення індустріального парку. Сума попередня по розрахункам, вона складає 5,8 мільярда гривень. Вона буде витрачатися поступово, як я казав, вже до 2031 року. Але основні кошти будуть у нас в планах, це 24, 25, 26 рік. Далі. Ми плануємо створити 480 нових робочих місць. Перевага буде надаватися жителям Городоцької ОТГ в першу чергу. І в проєкті проєктування, будівництва та супутніх робіт, які будуть пов'язані з будівництвом і функціонуванням індустріального парку, ми прогнозуємо орієнтовно 350 людей ще додаткових робочих місць, які будуть створюватися біля індустріального парку. Але в цілому це також буде говорити про те, що буде пожвавлення саме економіки, малого та середнього бізнесу ОТГ за рахунок того, що, ну, зразу, знаєте, буде з'являтися у людей кошти, вони їх починають витрачати в місцевих магазинах, в готелях, мийки, заправки, да, і так далі, і тому подібне. І це, в свою чергу, так само, як мультиплікатор починає розвиватися, а це все податки, які залишаються, і кошти залишаються в громаді. Тепер, що стосується по податкам. Ми орієнтовно розбили, так як я казав, по чергам, коли ми плануємо вийти на повний запуск і як ми плануємо це працювати. Враховуючи те, що сьогодні ми розуміємо, яка є середня заробітна плата в регіоні, ми говоримо про те, що вона буде вища для того, щоб, ну, спонукати людей приїжджати сюди, да, щоб вона буде вища, ніж середня в регіоні. Ось, тому за що цього були розраховані суми. На сьогоднішній день ми порахували податок ПДФО, який залишається в громаді 60%. Він кожного року може бути різний, зараз 62%, може бути більше, менше. Ми не знаємо, як далі законодавець прийме це рішення, але в цілому ми бачимо, що мінімально від 8,4 мільйонів гривень буде поступати в громаду, це тільки податок, да, не говорячи про різний мультиплікатор, про який я казав, да, до 14 мільйонів гривень. А в загальному це майже 80 мільйонів, ті, які надійдуть за слідуючі роки. Далі. Це загальна картина, результат діяльності всього індустріального парку. Чому? Тому що ми розглядаємо, знову ж таки, це наші плани. Все може коригуватися. Ну, зрозуміло, що сьогодні щось прогнозувати ми можемо тільки до ранку або до вечора, враховуючи, що відбувається сьогодні з війною. Ось. Але в цілому є такі цифри. Ми прогнозуємо вийти на податки біля 60 мільйонів з половиною, це загально, да, яка буде виходити на всю, скажімо так, на різні бюджети всіх рівнів. Ось. Ну, в принципі, це основне. Дякую за увагу. І якщо у вас є якісь запитання, я готовий зараз на них відповісти. І сподіваюся, що схвалите нашу концепцію, і ми зможемо далі разом спільно працювати і створювати нові робочі місця і відновлювати економіку нашої держави. Дякую.